Вітаю! Мене звати Гікал Світлана. Я вчилась в театральному інституті імені Довженка з чудовими майстрами Непши Юрій Петрович і Барнич Михайло Михайлович. Але в театрі ніколи не грала, я актриса кіно. В мене було вже багато ролей в українських серіалах, і є такі, що і придивлятись не хочеться. А є такі, що сама з задоволенням дивлюсь і раджу. І знаєте, у мене якось був випадок в супермаркеті. До мене підійшов охоронець і такий: "А можна вас запитати?" Я говорю: "Так". "Ви актриса?" Я кажу: "Так, актриса, але як ви впізнали, я в штанях з хвостиком на себе не схожа". "Ні, ні, — говорить, — я вас запам'ятав, я так співчував за вашу героїню". Ну, там, таку-то. Я кажу: "Ну, вона ж погана, вона ж вбивця". "Ні, не буває поганих чи хороших, завжди є щось проміж цим". Я про що хотіла сказати? Що обожнюю сама, коли такі герої, коли ти за них співчуваєш, ти відчуваєш за них, вони в тебе визивають емоції. От, обожнюю таке кіно і дуже прагну, щоб у нас в Україні було як намного більше таких фільмів, серіалів, щоб люди відчували, насолоджувались і раділи. Дякую.